У Києві на Печерську стався вибух у студії одного з радіо. У столичній поліції розповіли, за попередньою інформацією, вибухнув армійський підривач, що був у приміщенні у якості експоната. Внаслідок вибуху постраждала жінка, яку ушпиталили. Правоохоронці відкрили провадження за статтею «Незаконне поводження зі зброєю». Додам, як повідомили Суспільному представники радіостанції «Армія FM», вибух стався у їхній студії, постраждала їхня ведуча. Відомий волонтер із Японії Фумінорі Цучіко, який щодня безкоштовно годує півтисячі харків'ян, може втратити можливість перебувати в Україні на законних підставах. На своїй сторінці у Фейсбуці він написав, що не може потрапити на прийом до територіального органу Державної міграційної служби у Харкові і отримати посвідку на проживання. За словами японця, коли він жартома запитав співробітника ДМС, що така ситуація виникла, бо він не дає хабара, у відповідь чоловік посміявся. Волонтер зізнався, що навіть приїздив до Офісу президента у Києві, щоб отримати допомогу. Нагадаємо, Фумінорі Цучіко народився у Токіо, на батьківщині керував власною компанією. Після виходу на пенсію досліджував тему нацизму. Одразу після початку повномасштабного вторгнення японець приїхав до України, побачивши у Польщі тисячі біженців, і став допомагати нашому народу. Цікаво, як ця ситуація вирішиться. Дуже хочеться, щоб такі люди лишалися з нами.